Ти що, так підеш?
Ну так, а що?
Тебе футболка попрасована, ти гуляти йдеш чи в ресторан літак купувати?
Ну та я завжди так ходжу, от футболку на завтра ще гладжу.
Як тебе ще поліція не забрала? Де складки? Де сліди на спині, коли ти отак на стільчик сідаєш і отут лінії? Це крінж.
Та з яких пір ходити в поглаженому це крінж? Я з вечора собі завжди наперед готую речі.
Тебе сил багато. Люди задовбані зранку ходять, ледь очі продирають, а ти ходиш, світиш своїм попрасованим всім. Фу!
Та чо фу?
Іди переодягнись. М'ята футболка — це колективний договір. Ти після нічної атаки виходиш, весь ніби такий класний, намагаєшся жити це життя, але м'ята футболка каже: все нормально, я теж дупля не ріжу, що тут відбувається, спокійно, я з вами.
Та в мене в укритті ліжко є, я сплю, висипаюсь.
Або ти зараз зупиняєшся, або ми нікуди не йдемо. Ти хоч вголос не кажи, що в тебе в укритті зручно.
Ну мені не подобається ходити в пом'ятому, я відчуваю себе наче голим.
Так голий — це непогано, голий — це економія. От ти, щоб попрасувати, витрачаєш електрику і воду. А так рахунки будуть менші, нема праски, нема проблем.
Я на Portmone дивлюсь, що я кожен місяць витрачаю однакову суму, так що не переживай.
Краще б ти так м'ятим одягом хизувався, як Portmone своїм.
Ти мене переконаєш все одно, я йду в чистій виглаженій футболці.
Добре, окей. Обнімемось в знак примирення.
Давай. Ти пом'яв мою футболку?
Щоб люди тобі в спину не плювали, вона хоча б зі спини буде пом'ята.
А я утюг з твоєї футболки не перебрав, це була твоя.
Це не моя, ти сам казав, що ти собі гладиш.